Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Вітаю вас, друзі! Я помітила, що вам сподобався мій попередній випуск з оглядом гачкованих речей від відомих світових брендів, і я подумала, що чому б тоді не показати вам ще більше, ще більше літнього натхнення, гачкування від відомих світових брендів. Крім того, я хочу з вами поділитися неймовірними трьома безкоштовними описами, з допомогою яких ви зможете зв'язати спідницю в техніці філейного гачкування, топ, а також сукню. Просто неймовірні речі з квітковими орнаментами. Дочекайтесь, все покажу. Крім того, я покажу і розкажу, що на мені. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви бачили ось цей топ, який на мені зараз. Він ще був в процесі. Буквально сьогодні я його випрасувала після прання і хочу поділитися своєю радістю з вами. Я вам покажу підзйомку, як він виглядає на мені з різних ракурсів. Крім того, я вам покажу, що в мене зараз в процесах. Я зв'язала зразочки, буду вам робити підзйомку. Я хочу зробити такий самий топ в темно-синьому кольорі. Буду його так само, як і цей топ, оздоблювати бісером. І крім того, я так надихнулась, поки готувала для вас добірку оцих всіх надихаючих літніх речей, що я вирішила теж зробити собі річ з своєї власної добірки. Ця річ буде за мотивами топу Celine. Покажу вам зразочок. І, може, хтось із вас захоче в'язати цей топ зі мною, адже його, на мою думку, супер просто в'язати, але виглядає він дуже ефектно. Насолоджуйтесь переглядом, зараз буду переходити на огляд речей. Буду вам коментувати, що я думаю з приводу кожної речі. Якщо ви не дивились моє попереднє відео, то подивіться, адже воно дуже цікаве. І дизайнери деякі з попереднього відео будуть присутні в цьому відео.
Тож, приємного перегляду, дуже дякую вам за підтримку. Буду дуже вдячна, якщо ви прокоментуєте це відео, підпишетесь, залишитесь зі мною і будете насолоджуватися в'язанням в моїй компанії. Бажаю вам приємного часу і успіху у всіх ваших починаннях. Друзі, перша модель, яку я вам хочу продемонструвати, це топ, виконаний в техніці філейного гачкування від Celine з флористичними мотивами. Тут такі доволі спрощені квіти. Подивіться, поближче видно, який шнурочок гарний, мені здається, він теж згачкований, може якісь петельки. Гудзики також оздоблені гачкуванням. Просто звичайне філейне гачкування, нічого особливого, але як гарно виглядає. І ось такі топи на сайті Celine коштують в районі 1800-2000 доларів. Тож ми можемо з вами надихнутися і зв'язати щось подібне. І буде набагато краще, адже це зроблено власними руками. Тепер я вам показую вид ззаду, це спинка, бачите тут. І я зробила так трошки більш крупним планом квітки, щоб можна було надихнутися, роздивитися покраще. Можете зробити собі скрін мого екрану, або ви можете перейти на сайт Celine і побачити, які ще моделі в них є. В цій добірці я буду показувати доволі багато моделей Celine. Це говорить про те, що в них є чим надихнутися. Наступний топ теж від Celine. Бачите, тут буде дуже багато моделей просто в кольорі Ivory. І, в принципі, дуже багато моделей в комбінації поєднанні з чорним кольором. Ось цей топ дуже простий, як на мою думку, такий з оздобленням, чорним гачкуванням по краю, з такими теж шнурівочками, щоб, напевно, можна було відрегулювати на різний зріст. Наступні моделі також ліворуч в нас кардиган від Celine, праворуч кардиган подібний, але я не знайшла автора цього дизайну.
Оцей кардиган від Celine, знову ж таки, з флористичними мотивами, мені чимось нагадує такий вайб Chanel. Тож, дівчата, якщо у вас ще не було кардигану, виконаного в техніці філейного гачкування, може, це знак, що треба додати його до свого гардеробу. Подивіться, як гарно виглядає. Наступна модель також від Celine і Miu Miu. Ось тут таке контрастне поєднання чорного з айворі виглядає чудово. І це дуже легко виконується що топ, що поло, як на мою думку, адже це дуже просте гачкування, це, якщо я не помиляюся, це стовпчик з подвійним накидом. Тобто просто дуже елементарно він виконується. Я вам далі покажу, мене дуже сильно надихнув цей топ від Celine. І я вже навіть зробила зразочок. Я теж, напевно, зв'яжу собі ось такий подібний до Celine топ. Наступна модель — це ось це поло від Miu Miu поближче. В них є така модель топу, а є сукні. Ось подивіться, оздоблення краю тут трошки краще видно, горловинка теж гарно дуже оформлена. І, як бачите, ну, елементарне просто гачкування. Просто, я думаю, що таке зробити собі може практично будь-яка в'язальниця. Наступне. Бренд, якщо я не помиляюсь, Farfetch, якщо помиляюсь, виправте мене в коментарях. Це така сукня дуже надзвичайно, дуже цікава з рибками. Теж техніка філейного гачкування, я ніде не бачила нічого подібного, ніде не бачила подібних гачкованих схем, тож це справді щось унікальне. І знову ж таки, подивіться на колір. Дуже трендовий колір зараз, просто звичайний айворі. Наступна модель у нас теж іде Farfetch. Подивіться, знову ж таки, поєднання айворі і чорного.
Тут вже в нас такі йдуть якісь великі квіткові елементи по низу топу. І штані більше привертають нашу увагу. Тут прям з таких з бабусиних квадратів. Дуже оригінальна модель. Бачите, десь в нас просто такі по кілька стовпчиків з подвійним накидом чергуються з таким квітковим бабусиним квадратом. Наступна модель — це від Магди Бутрум. Я просто закохалася у вироби цього дизайнера, і в попередньому своєму відео, якщо ви раптом не бачили, подивіться його. Я показувала більше моделей Магди. Подивіться просто теж, яка неймовірна краса. Десь я в Пінтересті бачила схожі візерунки, тож ви можете подивитися, я думаю, що щось подібне ви зможете знайти. Просто дуже ефектна модель, можна одягати на якийсь пляж. Наступний топ від бренду, який я навіть не буду намагатися вимовляти. Подивіться, як гарно. Тут просто в нас такі ромашки з'єднані між собою. Я вам дам такий лайфхак, що ви можете зробити не обов'язково прям ромашки, а ви можете наплести дуже довгий шнурок айкорд і от спробувати, наприклад, зробити серцевинки з жовтого дійсно методом гачкування, а потім вже, просто якщо ви не дуже любите гачкувати, то ви можете використати шнурок айкорду для виконання ось таких квіток. І буде, мені здається, що легше тим людям, які не сильно в темі гачкування. Наступна модель — топ від бренду Reformation. Я коли розглядала цей топ, мені здалося, що це не філейне гачкування. Мені здалося, що це виконано спицями. Бо от пелюстки троянд, вони, не знаю, як на мене, спицями хоч вбий зроблені. І, в принципі, можна таку як сіточку зробити, якщо ви будете в'язати, наприклад, дві петлі разом і петля накиду, і ось так от постійно чергувати, у вас вийде теж схожа сіточка. Тобто края виробів, це точно вони обгачковані, але в принципі сам топ можна спробувати зв'язати спицями, принаймні спробувати зразок. Наступний в нас топ від бренду Monkle. Просто звичайний топ, нічим таким особливо невиразний, крім ось цього декору у вигляді мушель з перлинками. Теж дуже цікаве рішення. Я думаю, що це буде Дуже актуальна для тих, хто не любить дуже сильно відволікатися на схеми. Ось можете просто собі зробити в техніці теж філейного гачкування. Просто тут йде стовпчик з подвійним накидом, потім йде дві повітряні петлі і знову стовпчик з подвійним накидом. І ось так весь топ виконаний. І просто потім вив'язуєте ось ці мушлі, оздоблюєте їх перлинками, пришиваєте, і виходить така краса. Тут в нас теж в техніці філейного гачкування виконаний і топ, і шорти. А ось подивіться декор, вже в нас ці квіти виконані вишивкою. Теж дуже оригінальний варіант. І края оздоблені такою контрастною чорною ниткою. Ось я вам показую трошки ближче цей набір. Яка краса. Тут у нас, бачите, ззаду на шортах такі, в принципі, квіти в нас вигачковані. All That Remains бренд, сукня. Теж, бачите, знову використовуються ось ці контрастні нитки, чорне з айворі. І я вам просто далі покажу, яка це краса. Подивіться, зверху в нас, там, де чорна секція, квіти виконані. І понизу так само в нас в техніці філейного гачкування виконані квіти. І бачите, як цікаво, ви просто можете там, наприклад, таку невеличку секцію зробити з квітами і витратити на це трошки більше часу. А основне полотно сукні в'яжеться просто так само. А стовпчик з подвійним накидом, дві повітряні петлі і знову стовпчик з двома накидами. Наступна модель — це просто моя найулюбленіша, найефектніша модель з цієї підбірки. Подивіться, це Оскар де ла Рента. Просто неймовірна краса. Бачите, такі гачковані елементи, квітки, пелюстки вив'язані, і як вони просто так з цієї сукні спадають донизу. Це ж треба було просто таке вигадати. Подивіться, ось тут поближче такі квітки звисають, які гарні, Боже. Я знаю, що є книжки, які спеціалізуються саме на виготовленні квітів. І просто яка фантазія у людей, які речі просто створюються. Крім того, цей такий гарний, теплий, приємний жовтий колір. Кому пасує, це просто супер. Наступний від Сезона такий топ і сукня. Тут вже якимись бабусіними квадратами, з'єднаними дуже тоненькою ниткою, мені здається, чи шовковою, чи віскозною, виконані ці бабусіни квадрати з квітками і зв'язані між собою.
Теж дуже гарному жіночному кольорі, рожевому. Просто насолода для очей. Наступна модель теж від Оскара де ла Ренти, неймовірне, просто такий вайб русалоньки. Подивіться, які мушлі вив'язані, які просто елементи, які деталі. Може, для мене це прям забагато, я би, напевно, ось обирала або топ, або спідницю, робити такі акцентні, але виглядає просто розкіш. І подивіться, як же ж гарно воно виглядає в такому коричнево-шоколадному кольорі. Тут я вам трошечки показую поближче, можна роздивитися, як це все в нас виконано, але я вам дуже раджу зайти на сайт Оскара де ла Ренти і подивитися, які ще в нього є вироби. Далі я вам показую це викрійки, які просто в незліченній кількості ви можете знайти в Пінтересті, якщо ви будете шукати філейне гачкування. Ось топ з філейним гачкуванням, він вам видасть багато натхнення. Або англійською мовою ви можете пошукати. Я знаю, що при пошуку англійською мовою він вам набагато більше результатів видасть. І я зараз переходжу до безкоштовних патернів з філейним гачкуванням. Посилання на них буде в описі до мого відео. Оце перший безкоштовний опис Blossom Robe. На сайті Hobby Yarn ви можете знайти безкоштовні описи від дизайнерів. Ну як, я думаю, що вони заплатили дизайнерам за те, щоб розмістити в себе на сайті ці безкоштовні описи. Подивіться, яка краса сукня така згачкована з екзотичними квітами. Можна, в принципі, зробити і як топ за бажанням. Я завантажила собі цей паттерн. Він англійською мовою, але ви можете використати для цього Google Translate або ChatGPT і перекласти собі цей паттерн. Наступний безкоштовний опис – це ось такий гарний топ з шнурівкою по спинці і трояндою Rose Garden Top. В цього дизайнера, вона, здається, називається Belladonna, є дуже теж цікаві моделі інші, але це в неї на сайті можна подивитися. А ось саме цей топ, він знову ж таки з сайту Hobby Yarn. І наступний безкоштовний опис іде на спідницю від цього ж дизайнера. Бачите, така велика троянда на всю спідницю. Тож, дівчата, надихаємось, завантажуємо паттерни і починаємо гачкувати собі такі неймовірні речі. Бажаю вам успіху!